Чи безпечні взагалі ін'єкції краси? Отже, я вам скажу так, що це дуже загальне запитання, бо під ін'єкціями краси ми розуміємо дуже великий спектр ін'єкційних процедур, де ми вводимо інколи зовсім різні, не схожі між собою препарати. Отже, по-перше, безпечність залежить від профілю самого препарату. Серед цих препаратів є, наприклад, гіалуронова кислота, профіль якої дуже високобезпечний, також ботулотоксин, тобто це гарний препарат для цього. Далі тут треба розуміти, де ви робите. Безпечність залежить від фахівця і від установи, де ви вводите. Чим вища якість фахівця, тим скоріше за все він правильно буде підбирати вам потрібний препарат, і ви отримаєте гарний результат, при цьому безпечний. І він вас попередить, що тут можуть бути такі побічні ефекти, тут інші. Отже, третій момент – це досвід. Він просто виходить з цього ж. Людина має знати, що більш безпечно, що менш безпечно. Якщо вона працює з препаратами або взагалі у галузі там рік-два, вона багато чого може не знати. Да, дуже багато факторів впливають на всю ситуацію. І, по-перше за все, коли ви намагаєтесь визначитись, що вам робить, де робить і як робить, вам треба проаналізувати ці фактори, якщо ви хочете, щоб це було справді безпечно. Користуйтесь.